Майже марафон заради книжки. вісімдесятидворічна волинянка так полюбляє читати, що ладна долати пішки сім кілометрів до районної бібліотеки. Кореспонденти «Событий» разом із бабусею відправилися у подорож по книжки.
Ну, обломилося вухо. Таке во. То я прив'язала шнурка і за вухо заложу. І так, читаю так, о, о.
Вона розміняла дев'ятий десяток, але спритність має як за молоду. По хазяйству все робить сама. Миє підлогу, розпалює піч та готує. Коли хатня робота зроблена, бабця Женя відкриває шухляду. Там її улюблені книжки.
Я найбільш читаю ввечері, як лягаю спати вже. Лягаю спати зарання. П'ять годин темно, я вже лягаю. І ото собі таке світло зробила.
Аби прочитати щось нове, жінці доводиться долати сім кілометрів до районної бібліотеки. В основному пішки, адже автобус ходить рідко. Дорога туди й назад займає чотири з половиною години. Та на труднощі Євгенія Михайлівна не нарікає.
Так не важко, тільки що в мене там палець болить всередині. А там недалеко, так я ходжу тих, там до, до ліска до того.
Читачів в літах в Рожищенській бібліотеці вистачає. Знаючи, який шлях долає бабуся з села Валер'янівки, її залюбки поять чаєм та підбирають найкраще.
Вона любить історичне і бере сучасні оці детективи, як ми кажемо, комерційна література. Вона їх бере постійно, ці детективи. Ну, більш вона так хоче, щоб ми їй щось запропонували.
Потяг жінки до друкованого слова настільки вразив бібліотекарів, що розповіли про неї у соцмережах. Реакція не забарилась. За тиждень львівський письменник прислав пенсіонерці подарунок.
Днями ми отримали в Центральну районну бібліотеку дві книжки автора. Одна з них була підписана пані Євгенії щиро і сердечно на добро, любов і добру пам'ять від автора.
Освіти у Євгенії Михайлівни немає. За плечима усього чотири класи польської гімназії. Потому важка праця у колгоспі. Залишилась без чоловіка волинянка теж рано. Тому гірко всміхається, саме література допомагає їй відволіктися від сумних думок і дарує можливість знову відчути себе молодою і щасливою.
Добре, мені
З Волинської області Олександр Стернічук, Роман Іванський, События, канал Україна.